Дошкільний підрозділ «Рябінушка» Олександрівського ліцею Слобожанської селищної ради Дніпропетровської області Дніпровського району представляє матеріали на обласний конкурс «Маленькі патріоти великої країни» у номінації «Презентація національно-патріотичного куточка в закладі дошкільної освіти». Кожного дня ми дивимося в очі майбутньому нашої держави. І в тих дивовижних очах повага до України та традицій українського народу. Майбутнє України – це ще зовсім маленькі українці сьогодні. Але ж ті зернятка поваги до рідного краю, що ми сіємо щодня, принесуть гідний врожай. В Україні національно-патріотичне виховання дітей є одним із пріоритетних напрямків діяльності держави та суспільства щодо розвитку громадянина як високоморальної особистості. Реалізуючи поставлене завдання, колектив дошкільного підрозділу «Рябінушка» приділяє особливу увагу національно-патріотичному вихованню дошкільників. В кожній віковій групі створені національно-патріотичні куточки. В залежності від вимог програми змінюється об'єм та наповнюваність. Для більш систематизованого, лаконічного, завершеного сприйняття української культури і народних традицій, формування національно-патріотичного світогляду дітей дошкільного віку, розвитку духовно-моральних цінностей українського народу, колективом педагогів підрозділу у холі садочка було створено осередок «Маленькі патріоти Олександрівки».
Головним символом є дуб, що з давніх часів посів гідне місце серед народних українських символів, як ознака могутності, цілісності та довговічності. Особлива відмінність осередку полягає в його динамічності, зміст та наповнюваність можуть змінюватися, доповнюватися. Але ідея формування громадянина України на витоках національних традицій та цінностей залишається провідною та незмінною.
Майбутнє України – наші діти. Маленькі патріоти великої країни.